Російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Голова Херсонської обласної військової адміністрації оголосив евакуацію населення. Як повідомляє Укргідроенерго, станцію повністю зруйновано і вона не підлягає відновленню. За фактом підриву дамби Каховської ГЕС СБУ відкрила кримінальне провадження. До слова, унаслідок підриву росіяни затопили і свою лінію оборони на лівому березі. За інформацією командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, підрив ГЕС не зашкодить наступу ЗСУ, адже командування передбачило такі кроки окупантів. Які ж наслідки загалом може мати підрив греблі Каховської ГЕС, розпитаємо у Юрія Грицюка, завідувача кафедри електричної інженерії Луцького національного технічного університету, який із нами на прямому телефонному зв'язку. Юрію Васильовичу, вітаю вас.
Доброго дня, пані Вікторія.
Добрий день вам. Хай би він був би інший. У мене, знаєте, до вас одразу перше запитання. Тоді, коли ви почули цю інформацію, скажіть, у вас виникла думка, як можна було, ну я не знаю, обстрілом, як зараз росіяни звинувачують на всі боки, куди тільки можуть, і розповідають, що це Україна зруйнувала, ніби сама себе підмила. Вас от не здивували оці закиди і оця інформація? Чи можна взагалі обстрілом таку інженерну споруду отак зруйнувати, те, що зроблено зараз?
Звичайно, що масованим обстрілом, якщо прицільно, тим більше, ну, такі засоби є окупанта. Ось, але справа в тому, що вибухівку туди було завезено ще в жовтні минулого року, і про це і нашим військовим було відомо. Ось, тобто, в принципі, цей акт тероризму, акт екоциду, він планувався. Ось, і ці речі були відомі. Тобто це свідомо, дистанційно зроблений терористичний акт, який має декілька химерних, непродуманих цілей, але дуже для України, таких, яких для України будуть мати доволі важкі наслідки на десятки років вперед.
Що ви маєте на увазі, коли говорите про наслідки на десятки років уперед?
Ну, бачите, перш за все, що це є не що іншим, як акт екоциду, як його зараз називають. Тому що, ну, по-перше, це величезні екологічні втрати, зміни на великих територіях. Ось, тому що скидання такої маси води, адже Каховське море фактично вміщало 18 Мільйонів кілометрів кубічних води, і такий розлив, по-перше, перенесе велику частину мулу намулів, які містять і нафтопродукти, і <clears throat> добрива, залишки добрив і так далі.
Угу.
Ось сміття, яке потрапить до Дніпровсько-Бузького лиману. От, також є у нас там такі національні парки, як Нижньодніпровський, Дельта річки Дніпро. Це абсолютно змінить екологічну систему, флору і фауну от в цих регіонах. Ну, є інші аспекти. Це я, можливо, можу оцінити так, для чого це було зроблено. Ну, по-перше, це перешкоджання наступу ЗСУ. От, хоча я думаю, що наші хлопці абсолютно продумували ці кроки, звичайно ж, і справляться з цим всім. От, а мета ще була і частково спровокувати продуктову кризу, от, обмежити експорт, можливість експорту продукції сільськогосподарської, які є на зрошувальних землях. Ось, знову чергова спроба ядерного шантажу, тому що це безпосередньо пов'язано з охолодженням реакторів Запорізької атомної електростанції, яка теж під окупацією. Ось, ну і, скажімо, усунути можливість взагалі використання в майбутньому потужностей Запорізької атомної станції, от як об'єкта комерційного призначення.
Скажіть, будь ласка, Юрію Васильовичу, в такій ситуації, в якій зараз Україна, у який спосіб можна мінімізувати те, що ви сказали? Я маю на увазі і те, що стосується, скажімо, Запорізької атомки. Чому? Ну, бо принаймні говорять про те, що це може статися і може загрожувати, коли почне, ну, підкипати, власне, та станція. Як думаєте, Україна на сьогодні, маючи ті можливості, які у нас є, і, на жаль, вони обмежені, чи можна у якийсь спосіб щось зробити? Чи ми тільки можемо говорити про те, що говоримо, і плюс займатися евакуацією людей, ну, принаймні рятувати те, що можемо рятувати?
Ну, на даний час зрозуміло, що потрібно <clears throat> евакуювати людей в безпечні місця, от, перше, від підтоплення. Ось, по-друге, бути готовим і до найгіршого сценарію стосовно Запорізької атомної станції. От, тому що, ну, загалом, якщо оцінювати ризики, то, наприклад, ми вже <clears throat> зустрічалися з такими ризиками, коли Запорізька атомна станція відключалася повністю від енергосистеми України, тобто система власних потреб цієї атомної електростанції не отримувала живлення від <clears throat> нашої енергосистеми, а живилася від дизельних агрегатів.
Ось, ну тут оцінки ризики такі є. Окремо там можна враховувати людський фактор, наприклад. Це все окремо можна оцінити, а от поєднання таких великої кількості випадкових факторів, які зараз є, і можливість відсутності водопостачання для охолодження реакторів, от, і одночасно, знову ж таки, бойові дії не припиняються, обстріли не припиняються, і можливе знову ж руйнування <clears throat> ліній зв'язку з енергосистемою України. От, то це якраз викликає найбільше занепокоєння. Ось.
Юрій Васильович, скажіть, будь ласка, ще ви як людина, яка розуміється на таких інженерних спорудах, після нашої перемоги, про що може йтися, коли ми будемо говорити про Каховську ГЕС?
Але
Це ми можемо говорити про відновлення? Не знаю, зараз же ж є зовсім інші технології, ніж ті тоді, коли вона зводилася. Адже питання, я так собі розумію, буде стояти на порядку денному в будь-якому разі.
Якщо мова про саме обладнання, тобто про гідроагрегати, які видавали електроенергію в мережу, то зрозуміло, що навряд чи вони підлягають відновленню, потрібно буде встановлення нових, але перш ніж будувати щось, вкладати гроші, треба відновити греблю. От вона не повністю зруйнована, от, але на це треба роки, от, і величезні кошти.
Спасибі. Спасибі вам за інформацію, за коментарі. Нагадаю, розмовляли ми з Юрієм Грицюком, говорили про ті ризики, які несе у собі руйнація дамби на Каховській ГЕС. Ну і тим часом мер Луцька Ігор Поліщук повідомив, що вже мав розмову із головою Херсонської міської військової адміністрації Романом Мрочком. Міський голова запропонував допомогу будматеріалами, технікою, обладнанням, усім, що потрібно для вирішення найнагальніших питань в умовах надзвичайної ситуації. Ігор Поліщук доручив працівникам міської ради у найстисліші терміни вивчити можливість нашої громади прийняти евакуйованих людей. Про те, що людей із затопленої Херсонщини готова прийняти Volyn, заявив і голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Якщо буде необхідність, евакуйованих людей, переселенців готові прийняти у нашій області. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад повідомив на своїй Фейсбук-сторінці, телефоном спілкувався із очільником Херсонської обласної ради Олександром Самойленком.